Це дійсно величезна проблема, і ми знаємо цю проблему, і всі відчуваємо її. Але зверніть увагу, що ми отримали в спадок від режиму Януковича. Після втечі Януковича з'ясувалося, нам бракує, не багато, не мало, двісті вісімдесят дев'ять мільярдів. Це при тому, що річний бюджет, товариство, чотириста п'ятдесят мільярдів приблизно. Сьогодні дефіцит бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік мінус сімдесят один мільярд. Я до чого веду? От звідти і скачки гривні по відношенню до долара. Сьогодні, коли ми почали робити хоч поверхневий аналіз ситуації, з'ясувалося, тридцять сім і два десятих мільярди – це є кошти, які були наперед сплачені податками на прибуток підприємствами. І закінчується березень місяць, кажемо, треба платити податок для доходу, щоб з цього податку сплачувати пенсії, заробітні плати. А підприємці кажуть, а нам же Янукович на два роки наперед зібрав оті податки. На сьогоднішній день, товариство, десять з половиною мільярдів не сплачено податку на додану вартість. вісімсот мільярдів – це є борг наш зовнішній сьогодні. Отак от ми сидимо тут зараз з вами, кожен з нас вже винен по п'ятнадцять тисяч гривень. До речі, в тому сенсі я вважаю, що треба зараз скористатися позитивним ставленням міжнародного співтовариства до України і не тільки просити їх розуміння реструктуризувати ті борги, але я думаю, що й треба говорити про списання тих боргів. Як в свій час вони списували для Польщі, як вони списували для Греції.